Христю, до обов'язків продюсера входить тримати своїх підопічних в залізних рукавицях. В яких рукавицях тримає тебе твій продюсер Святослав Вакарчук?
Мені, напевно, пощастило в тому, що в нас дуже співпадають з ним смаки.
Як до тебе почали ставитися твої друзі, знайомі, коли ти повертаєшся до рідного Львова?
Об'явилось дуже багато старих друзів, з якими я не спілкувалася.
Просять квиточок на концерт зіркового продюсера?
Буває, дуже часто. От, але я якось спокійно до цього відношуся і не беру близько до серця.
Ти дівчина гонорова, всі ми про це знаємо. Ти зі Львова, дівчина гонорова з Західної України. Чи Святослав єдина людина, з якою ти не маєш права сперечатися?
Сперечаюсь.
Через що сперечалися? Приміром, на зйомках кліпу.
Приміром, які моменти залишити епізоди, а які прибрати. І, звісно, що Святослава взяла. <laughs> От.
Ми всі знаємо, що Святослав не любить, коли з ним сперечаються. Тим паче дівчата 21-річні.
А я не сперечаюсь, ми йдемо на компроміс.
Гроші ти почала заробляти?
Гроші я почала заробляти ще відколи «Голос країни» закінчився.
Що собі вже можеш дозволити, окрім красивої рожевої сукні?
Скажімо, я купила собі за перші зароблені гроші, це був айфон.